Дубайські закриті вечірки з поїдання лайна проводять російські хранителі традиційних цінностей після богослужіння у храмі, після тренінгів у залах Ф С Б, після лекцій на кафедрі університету. Про це стало відомо з розслідування групи журналістів-аналітиків, озвученого у цьому відео. Вони носять ділові костюми та навіть ряси, а за закритими дверима проводять ініціації з поїдання лайна їх гуру, старого збочинця копрофіла Дворкіна. Дворкін не лише лідер російського рацирсу, що пов'язаний з Ф С Б та кремлівськими наставниками, а й збочинець з купою довідок про психіатричні захворювання. Але він, попри це, займає посаду в експертній раді при Міністерстві юстиції Пашки та має значний вплив. Він навіть створив свою власну псевдонауку сектоведення та ще й викладає її майбутнім священникам в Свято-Тихонівському університеті. Але якщо учень йому дуже сподобається, то він обов'язково змусить його до брудної близькості з актом копрофілії, тобто поїдання фекалій один одного.
Дворкин его сломал. И через пару месяцев его родителей отпустили. Друг рассказывал мне потом, чего это ему стоило. Рассказывал, что Дворкин заставлял его делать. Прошло уже несколько лет, но даже сейчас сложно говорить об этом. Он принуждал его к сексу, заставлял друга есть его дерьмо и с наслаждением ел его сам. По словам друга, это возбуждало профессора сильнее всего. И он кончал именно во время того, как ел фекалии. А если у моего друга во время их сексуальных игрищ был жидкий кал, профессор сильно ругался и обвинял друга в том, что он обломал ему весь кайф. После этих встреч моего друга постоянно рвало.
А потім Дворкін надягає рясу та йде в храм робити богословний вигляд та наставляти інших, як треба жити. В храмі він також придивляється, кого зі священників завалити в своє копрофільне ложе після служіння. Деякі священники вже почали говорити про це, приховуючи свої обличчя.
Если в церкви тот, на кого Дворкин положил глаз, противился его извращениям, гомосексуализму и поеданию фекалий, то их просто изгоняли или лишали сана.
Ви можете задатись питанням, чому його ніхто не зупинить і що то за влада у нього така, що він що хоче, то й робить. Розгадка криється в ритуалах ініціації, що проводить Дворкін як гуру секти копрофілів. Він залучив у внутрішній круг впливових чиновників та представників влади, які прикривають його та його послідовників. Найвідданіші послідовники складають наступний другий круг обраних. Щоб потрапити в цих два круга, потрібно надати запоруку вірності культу та пройти через ганебний ритуал поїдання свіжого лайна старого збочинця Дворкіна. Обираються лише ті, хто вигідний, і все це огидне дійство записується на відео.
В результаті Дворкін і задоволення отримує, і дуже вагомий компромат на тих, хто так рвався до влади, що навіть лайно з'їсти був готовий. Так, у цих копрофілів дійсно існує кругова порука, і вони допомагають один одному отримувати теплі крісла та погони. Але фактично ті, хто так хотів влади, самі попали в довічне рабство та тепер виконують усі забаганки Дворкіна та його кремлівських покровителів. Ця російська секта РАЦИРС з лідером копрофілів проникла і в Україну. І послідовницею є Ірина Кременовська. Її зв'язки з РАЦИРС встановлені. І проти неї та її подільника Святогора відкрито кримінальне впровадження. Але вдумайтесь, вони не лише досі на волі, а ще й залякують український суд своїми покровителями. Чи не ініційовані помазаники Дворкіна захищають їх? Бо хто під час війни буде рятувати зрадників від правосуддя? Хто ризикне своїм кріслом та репутацією? Та лише той, хто під тиском компромату з записом гівнопаті буде готовий на все, лиш би світ не дізнався, як він те лайно жер з-під сраки російського діда.